А даївці об'єдналися із тими, на кого ще донедавна полювали. У Києві інспектори віднині патрулюють вулиці разом із активістами Автомайдану та самооборони. Після дводенної перерви саме в такому оновленому складі екіпажі врешті вийшли на київські вулиці. Ба більше, навіть прикрасили службові автівки прапорцями.
Ось тут знаходиться спеціальний загін дорожньо-патрульної служби у місті Києві. Саме звідси патрулі виїжджають на зміну, але сьогодні їм вперше доведеться працювати разом з Автомайданом. Їх ще називають «коброю». Елітний підрозділ в шкіряних костюмах зараз шикуються разом із тими, за ким довго ганялися. Ось вони, нові змішані патрулі.
Разом будуть патрулювати для того, щоб забезпечити порядок на дорозі, також забезпечити нормальну роботу працівників ДАІ, слідкувати за ними, щоб не порушували правила дорожнього руху.
Останні 2 дні екіпажів ДАІ майже не було на вулицях Києва. Кажуть, працювати небезпечно, подекуди даївців просто переслідують.
Документы, говорю, у вас полк вот там, а не на заправке. Я говорю, документы бегом.
Це шокуюче відео відзнято на одній із столичних заправок. На ньому невідомі буквально знущаються над даївцями.
Вам запрещено с мест дислокации уезжать.
Так наше ж усе до місця дислокації.
Так а ви де стоїте?
З Переяслава. Ми на службу заступаємо.
Ну, так ми... Пешком надо ходить. Стой, раз, два. Документы. Документы, я говорю. Я говорю, документы свои.
Врешті переляканий патруль їде. Тим часом у загонах самооборони пояснюють, люди ображені на міліцію, що їх довгий час утискала.
У нашего населения возникло большое недоверие к мундиру. К мундиру, к погонам. На сегодняшний день мундир вызывает почему-то у людей страх.
У нас одне бажання навести порядок, тому що якщо кожен почне, ну, скаже, анархія, яка непокора, то буде просто багато жертв.
А це територія Київського полку ДПС. Щонайменше 25 автівок звідси сьогодні вирушать на чергування разом з активістами. Кожен патруль бере на зміну отакий прапорець.
Милиция с народом, так что все нормально будет.
Отак виглядають вже спільні пости ДПС та активістів. В основному, кажуть, спостерігають за порядком, дрібним порушникам загрожує тільки попередження.
Ми працюємо в режимі патрулювання зараз, здійснюємо нагляд за дорожнім рухом.
У департаменті ДАІ кажуть, по країні розпочалося мародерство, йому хочуть покласти край.
Під виглядом активістів деякі кримінальні елементи підняли голову і намагаються робити дії, які направлені на пограбування майна, для боротьби, для реального наведення порядку на дорогах держави треба зараз спільними зусиллями міліції та громадськості працювати.
До спільної роботи із даївцями залучають не тільки автомайдан, самооборону та автодозор, кличуть також представників районних та селищних рад. Галина Сергієва, Микола Шараєвський, програма «Вікна», СТБ.